Вітаємо вас, малята! Привіт! Сьогодні разом з кроликом Кузею ми запрошуємо вас на заняття з ліплення. А кого ми будемо сьогодні ліпити? Відгадайте загадку. Так, так, так.
Замість носа п'ятачок, замість хвостика крючок. Вмить калюжу віднайде, ще й сімейство приведе. Хто це, малята, ви здогадалися? Це рожеве маленьке поросятко. Отже, сьогодні ми будемо ліпити поросятко.
Дітки, давайте подивимось, які частини тіла є у порося. У нього є голова, на голові є вуха, очі, носик, п'ятачок, є ротик, також у нього є тулуб і чотири ноги. А позаду ми бачимо закручений хвостик. Для роботи, дітки, нам знадобиться дощечка, великий шматок пластиліну, також пластилін, щоб зліпити носик, хвостик і два очка. Великий шматок пластиліну з текою ми поділимо на частини. Невелика частина – це голова, ще одна невелика частина – це ноги нашого поросятка, а це тулуб. Тепер розрізаємо, надавлюючи на стеку. Голова, ноги нашого поросятка і тулуб. Тепер будемо сформовувати пальчиками тулуб. Витягуємо шийку.
Ріпачки в рожевім носі, хру-хру-хру-хру-хруля.
Ось так.
Ну, який же ти бруднуля, щоб багато друзів мати.
Задню частину сформовуємо, щоб вона була більш кругленька.
Хру-хру-хру-руля. Ну, який
Пальчиками придавлюємо, витягуємо,
мати.
сформовуємо тулуб. Беремо перший шматочок маленький і ліпимо голову нашого поросятка. На дощечці долонькою скочуємо кульку. Ось така кругленька голова, схожа на м'ячик, на яблучка.
Але зовсім
На голові пальчиками прищіпуємо два вушка. Ось так.
цілий світ перевернув.
Одне і друге вушко.
У кавуна заснула.
Захропіло у садочку,
Прищіпуємо.
у горбочку.
Ось два вуха готово з головою. Тепер будемо на дощечці долонькою катати джгутик довгий. Це будуть у нас лапки. Ось так. Довгий джгутик. За допомогою стеки розріжемо його навпіл. Ось так. Вийшло два шматочки. Тепер цей шматочок перший ми ділимо також навпіл. Ось так. Придавлюємо і розрізаємо. І другий шматочок навпіл придавлюємо і розрізаємо. Вийшло чотири шматочки, чотири лапки. Тепер кожний шматочок ми сформовуємо, розкочуємо в такі собі циліндричні форми.
І гарненьким. Хай побачить
Перша лапка, друга лапка,
симпатичне поросятко.
третя лапа нашого поросятка.
Ну, який же ти бруднуля,
Долоньками на дошці ми розкочуємо.
треба акуратним стати.
Ось так. І четверта остання лапка нашого поросятка.
Ну, який же ти бруднуля, що багато
Ось так. Чотири лапки готові. Тепер з'єднаємо тулуб з головою.
треба акуратним стати.
Тепер приєднаємо ноги нашого поросятка. Передні, перша нога, друга і задні, третя і четверта нога. Ось так, гарно. Тепер з шматочка додаткового зліпимо йому хвостик. Відщипнемо невеликий маленький шматочок і пальчиками скатаємо тоненький джгутик. Пальчиками підкрутимо його і приєднаємо позаду до тулуба. Ось такий гарний гачочок.
Кувало, гарбузи
Очки приєднаємо до голови. І тепер також з додаткового пластилінчика відщипнемо і зліпимо, скатаємо кругленький п'ятачок.
ріпачки
Скатаємо маленьку кульку,
Хру-хру-хру-хру-хру-хру-хруля.
ось так, маленька. І потім пальчиками її придавимо, сплющимо і приєднаємо до голови, там, де п'ятачок, носик. І зробимо дві маленькі ноздрі також. Відщипнемо коричневого пластилінчику, скатаємо дві маленькі-маленькі кульки пальчиками і приєднаємо, щоб наше поросятко могло дихати. Також відщипнемо ще маленький шматочок і скатаємо тонесенький джгутик. Це буде в нього ротик під носиком. Ось так приєднуємо. Ось яке гарне поросятко вийшло.
І танцює, цілий світ перевернуло.
Дивіться. Чудове, рожеве, маленьке.
Захропіло у садочку.
Малята, ось яке гарне поросятко у нас вийшло разом з кроликом Кузею. А ви також ліпіть своїх поросят і висилайте нам фото своїх робіт. Будемо чекати з нетерпінням.
Бувайте, малята! До нових зустрічей!
Хру-хруля. Ну як.